Всім привіт! Ті, хто не знає Блека, знайомтесь з ним. А ті, хто знають його, можуть його вже впізнавати. Блек нас вже зробив подаруночки і тепер гуляє спокійненько. Він дуже сильно тягне, бо він така велика тушка. Да, Блек. З ним треба багато гуляти, але з ним ніхто не гуляє, тому він... О, пакетик, який ми забули з Барсиком. Блекушка, Блекушка, Блекушка. Що там, Ася? Ася йде. Ася йде гулять. Блекушка. Він отакий гарнюня. Він дуже чемний собака. Ну, але дуже сильно тягне. Ну, ну бачиш, що він дуже великий. Звісно, він буде багато тягнути. Я хотіла взяти Мегі, але вона сидить з ним в вольєрі, і в неї не було нашийника. Тому прийшлося взяти Блека. А поки Оксана надіне Мегі нашийник, і я заведу Блека і виведу Мегі. Мегі раніше вискакувала з вольєру, а зараз вона не, ск... не хоче вискакувати. Вона просто йде. Хто там кричить? Блек! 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 Він як той мамонт з льодникового періоду. Я не товстий, я просто пушистий. Блек! Блек! Пішли. Що там таке? Що там таке? Весь в тирсі. Його, до речі, забирали, стригли, мили, але він щось не дуже змінився. Ну, ой. Щось. Блек, пішли. О, так біг. О, такий красень. Да, Блекушка. Там листочки падають. А, Блек. Що ти? Блек, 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 Блек. Ну, такий красунчик. Да, такий красунчик Блек. Дивіться ще на його хвостик.
І в нього такі прям чобітки. А там знизу вистрижені. А все інше пушисте, <laughs> да? Блек, блек, блек. Такий товстенький колобочек. Прям можна сісти і поїхати, да? Блек. Такий він трошечки того не витримає. Він прям весь в ковбасках. Тільки ковбаска трошки худе, худіше, а він... Він взагалі, напевно, найкрупніша собака. По тому. По животику, да, Блек? Ти в шокі, да? Думаєш, що вона всі карти при мені розкриває? Блек! Давай, пішли. О, такий красавчик. Тому всім дякую за перегляд. І всім пока!